Що Росія сьогодні офіційно заявляє, що при Трампі з'явилося якесь вікно можливостей по врегулюванню війни в Україні. Вони прямо говорять про готовність до діалогу щодо України. Нова адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа демонструє зацікавленість у відновленні діалогу з Росією. Ну і Москва, звичайно, до цього готова. З'явилося вікно можливостей. Про це сказав заступник глави М З С Р Ф Сергій Рябков на прес-конференції десятого лютого. Росія готова обговорювати врегулювання в Україні, але лише на рівноправній, взаємно прийнятній основі, а також за визнання реалій на землі та викорінення першопричин кризи. Суть наступна. Рябков прямо каже, що при новій адміністрації у Вашингтоні є все ж таки шанси для покращення відносин. Але важливо, вони не хочуть чути ультиматумів або недосяжних вимог. Водночас Путін і його дипломати наголошують, що причини кризи повинні бути вирішені. А це що тут, що може бути що завгодно, але не повага до територіальної цілісності України. Це сигнал, що Росія може намагатися скористатися таким моментом. Вони бачать у Трампі партнера, який, можливо, піде на поступки в обмін на свою так звану велику угоду. Ну і звучить, наче класична російська гра. Вони створюють вигляд готовності до діалогу, але тільки якщо всі грають за їхніми правилами. Зокрема, експерти вважають, що Москва може використовувати бажання до миру для зміцнення контролю над окупованими територіями, блокування вступу України в НАТО або надання їй реальних гарантій безпеки. Це дасть Росії можливість посилити свою армію та спробувати повернути Україну до своєї сфери впливу.